Привіт! Я Стефано Антоніолі, бренд-шеф Банк Отель. І сьогодні разом із топ і з Time ми приготуємо новий класний рецепт. Так, насамперед виберемо гарбуз для нашого супу. Пару яблук, Цибулинку. Нам знадобляться вершки. Я готуватиму з веганськими. Візьмемо ось ці кокосові. Оливкова олія. І, звісно, сіль. Я беру рожеву. Кориця та мікс перців. Ще візьму мікс насіння і йдемо далі. Хліб для нашої брускетти. Нам також знадобиться зелений базилік та помідори чері. Так, все необхідне маємо. Йдемо готувати нашу страву. Сьогодні ми будемо готувати гарбузовий суп, ріжемо гарбуз. Яблука чистимо, акуратно вирізаємо серединку та насіння. Беремо лист, на ньому запікатимемо наш гарбуз. Солимо, добре перчимо, поливаємо оливковою олією. Викладаємо корицю і зверху наші яблучка. Ставимо в духовку. Нарізаємо цибулю. Наливаємо в сотейник оливкову олію і кладемо нашу цибульку. Трохи приспускаємо на слабкому вогні. Тепер трохи підсушимо наше насіння на сковороді. Так, тепер брускета. Беремо хліб, нарізаємо та ставимо в духовку. Для брускету нам потрібен хрусткий з золотистою скоринкою. Для нашої брускети беремо помідорки, нарізаємо, тепер заправимо їх. Сіль, перець, оливкова олія. Після нарізаємо базилік і добре все перемішуємо. Дістаємо з духовки наш гарбуз. Корицю та яблука перекладаємо в сотейник з цибулею. М'яко ж гарбуза туди ж. Добре перемішуємо все на слабкому вогні. Додамо Почемо трохи по... води та розолари, ще перемішаємо. Тепер додамо Пойдемо наші кокосові вершки, солимо і перчимо. Тепер займемося брускеттою. Насамперед добре натираємо часником наш підсмажений хліб і викладаємо наші помідори з запашною заправкою. Готово. Гарбуз та інші інгредієнти для супу добре збиваємо занурювальним міксером до однорідної консистенції, а вершки їй додадуть шовковистої текстури. Так, все готове. Ну що, будемо коштувати наш гарбузовий суп і хрумку брускету. Ммм, клас. Смачного.